Нові подробиці у справі загибелі Максима Матерухіна.
Тільки Максим виходить, він його відразу взяв до мене обидвома руками за рубашку.
Чому мати обвинуваченого напала на журналістку?
Ты меня чего? Ты меня чего?
Що кажуть прокурори та адвокати обвинуваченого Артема Косова та чи довго чекати на фінальний вирок? Команда «Сніданку» відвідала слухання.
Я себе обманюю, що він просто вдома сидить, він там чекає нас. Коли повертаєшся в реальність, розумієш, що ніколи не побачимо вже його, він ніколи не повернеться.
З дня трагічної загибелі Максима Матерухіна на верхній станції київського фунікулеру минуло майже десять місяців. Але його мати Ірина і досі не може повірити, що старшого сина більше немає. Про рідного Максима їй нагадують лише теплі спогади та фотографії. Деякі з них завжди на екрані її телефону.
У мене дві фотографії, одна ось така, там, де він один, і друга там, де мої дітки, я з ними разом. Ось, ну, вони постійно. То я так, звісно, я, ну, судові коли процеси, я вмикаю, я дивлюся, я йому кажу: Макс, за тебе ми до кінця.
Вже фото з усміхненим обличчям сина Ірина тримає на подвір'ї Шевченківського районного суду Києва. Разом з нею десятки киян, які обурені тим, що обвинувачений у справі Артем Косов і досі не отримав вирок. Ірина ледь підбирає слова, коли розповідає про мрії та плани сина, які обвинувачений обірвав на станції фунікулеру.
Він був футболістом, і він мріяв стати відомим футболістом. І його мрія була стати, ну, як він казав, що я хочу прославити наш, наше прізвище.
Прийшла підтримати родину Максима його подруга Марія. Підлітки дружили шість років. Дівчина розповідає, ввечері сьомого квітня вона гуляла Києвом з Максом. Тоді ж востаннє бачила його живим.
Я була свідком саме вбивства друга, тобто мене вже допросили, а так, ну, так ми приходимо в підтримку, намагаюся не пропускати жодного засідання. Дуже складно насправді, але ну, треба підтримувати.
Однак, поки йде судовий процес, розповісти подробиці того, як все трапилося, нам не може. Батько Максима Олександр обурений тим, що судовий процес був фактично заблокований адвокатами обвинуваченого на чотири місяці.
Я дуже чекав народження, я був присутній на родах Максима. І на першого Максима, і другу Дані я був присутній. Для мене саме найважливіші події в моєму житті – це народження моїх двох синів. На жаль, вже одного немає, і за цього ми будемо боротися, щоб покарали вбивцю мого сина якомога більше.
До суду також прийшла родина Артема Косова, а саме його сестра та мати. Спілкуватися з командою «Сніданку» вони відмовилися. У коридорі суду мати обвинуваченого почала фотографувати обличчя знімальних груп, які приїхали на засідання, а потім вихопила телефон з рук в однієї з журналісток та вдарила її по обличчю.
Ты меня чего? Ты меня чего? Вон, бери свой телефон.
У журналістки на обличчі виступила кров, тож та написала на матір Косова заяву до поліції. Попри інцидент, засідання розпочалося вчасно. Як і судді, на роботу яких раніше нарікали адвокати Артема Косова, так сама сторона захисту прийшли. На слуханні прокурори та адвокати обвинуваченого допитали трьох свідків, які на момент загибелі Максима перебували на станції київського фунікулеру. Ті підтвердили, що сутичка трапилася на ґрунті служби в армії.
Він почав до них кричати, він почав на нього там говорити, а що ти, що ти з волосами, що ти кучерявий, як ти будеш так Україну захищати.
Свідки розповіли, що до вагону фунікулеру Артем Косов зайшов разом з іншим чоловіком в останній момент. Наступив на ногу одній із дівчат, а також чіпав її за сідниці. Підлітки, що були разом з Максом, розповіли, що Косов був на підпитку, а також голосно лаявся. Тому неповнолітні зробили йому зауваження, адже у вагоні були маленькі діти. Підлітки розповіли, останні хвилини поїздки минули в тиші, допоки вагон не прибув на верхню станцію фунікулеру.
Тільки Максим виходить, він його відразу взяв до мами обидвома руками за рубашку, вони почались там дергатися, почалися ці крики, і в цей момент вони просто падають разом. Максим був знизу, розбивається скло, і він уложується головою, ну, шиєю на скло.
Коли свідки відповіли на всі уточнювальні питання обох сторін, суд закінчив судове засідання. От як після нього висловився адвокат Артема Косова Богдан Кушнір.
В загальному ми почули деяку інформацію, яка протирічить фактам, які є в матеріалах справи.
Богдан Кушнір запевнив, прокуратура перешкоджає захищати його клієнта, адже йому протягом двох місяців ще досі не передали всі матеріали справи. Також адвокат Артема Косова розповів, що продовжить сприяти тому, щоб справу перекваліфікували на статтю «Вбивство через необережність».
Деякі представники владних органів досудових, да, досить погано ходили на пари в університеті. І пари з кваліфікації злочину вони, видать, прогуляли. А прогалину в знаннях вони потім компенсували тим, що певна кількість громадськості почала їм казати, що давайте дамо Косову довічне.
А от за словами Олени Васильєвої, прокурора Київської спеціалізованої прокуратури, Артема Косова судитимуть за статтею «Умисне вбивство».
Запобіжний захід у виді тримання під вартою триває. В наступному засіданні планується вирішення, зокрема, цього питання. Наразі Свідки, свідками нових деталей не повідомлено. Підтверджуються ті обставини, що були встановлені під час досудового розслідування.
Прокурор підтвердила, що один із свідків, який раніше відмовився давати свідчення через погрози, готовий прийти до суду. Його та ще декількох свідків допитають наступного судового засідання. А воно відбудеться четвертого березня. Команда «Сніданку» продовжить слідкувати за справою.
Справа затягується, і насправді дякую колегам з Бабеля, які ще до цього засідання підняли цю тему з таким, знаєте, грифом із серії, що ми забуваємо гучні справи, які є, дуже швидко.
Дуже швидко.
Давайте їх е, згадувати, хоча насправді вони, знаєте, це як собака б'є по хвосту, тому що часто журналісти не можуть згадувати все, тому що воно несеться, вони підтримують.
Звичайно, дуже великий потік.
Але от є ще один суд, це є привід. Але ви знаєте, я от постійно зараз на що дивлюсь. А, у нас зараз страшенно, а, страшенно зараз наелектризоване суспільство, і будь-яка справа от така, і будь-яка несправедливість, якщо, умовно кажучи, відпустять взагалі без звинувачень е- підозрюваного, ми не суд.
Ну, або будуть розглядати за статтею неумисне вбивство.
Ми не суд, але факт вбивства доведений досудовим слідством. Та? Якщо може все що завгодно бути, відпустять його, то ця справа, як і будь-яка інша, може стати абсолютно вибухом в суспільстві, абсолютним вибухом. Стежимо за цим і, ну, ясно, що є якісь, можливо, там якісь інші обставини, там і суд це вирішить, але не дай Бог, це все буде абсолютно знесено на нуль. То, можливо, це стане початком кінця, може, якісь інші справи. Занадто ми наелектризовані зараз.